Ну, оскільки похолодало, ну, ще зранку було сонечко. Персик лежить на своїй подушечці. І от <laughs> лапою на терморегулятор на батареї. Персик, ти що думаєш, ти його включиш, да, батарею? <laughs> Холодно, да? Замерз, бідний котик. Замерз, бідний. Хотів включити батарею, не вийшло. Персюнь. Що, не спиш? Хвостом тільки що замахав. Вивернувся. Ну, подушка тепла, то вже чесно думали її сховати. Ой. Розбудили кота. Ні, не розбудили. Щось приснилося, наверно. Спить. Ну, спи, спи. Ой. Опять батарею включаєш. Та не включиш ти її. Чи це тобі сниться, що ти включаєш батарею? Наверно, приснилося, що батарею можна увімкнути. Перед тим випросив смаколик, дали йому. Це заліз і спить. Ну давай, давай, спи.